Пане президенте, дозвольте представити керівника госпіталю Бурачик Андрій Іванович.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Доброго дня. Привіт. Сюди?
Будь ласка, так.
Добре.
До Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни з робочим візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Головнокомандувач ознайомився з проєктом будівництва нового корпусу медзакладу, а також поспілкувався з військовими, які проходять реабілітацію. Українських захисників глава держави нагородив орденами. Аби військові могли якомога швидше повернутися до цивільного життя, у госпіталі їх навчають ай ті-сфері.
Тут проходять підготовку ай ті-кластер, тобто наших ветеранів вчать ай ті-індустрії для того, щоб потім це масштабувати і вчити вже інших ветеранів, і це подальше працевлаштування.
Ми нарешті маємо можливість запустити повноцінне навчання з повноцінним класом тут на базі госпіталю. І хочемо масштабуватися далі на, на область, на Україну. Ми хочемо запустити цифрову платформу з цифровими курсами на базі ел ем ес. Якби такі перспективи.
Після ознайомлення з ай ті-відділом госпіталю президент продовжив огляд медзакладу, навідуючи ветеранів, які відновлювались по програмах реабілітації, займалися у басейні та тренажерному залі.
Як відчуваєш?
Добре, якраз після
Бажаю здоров'я. Привіт. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Після цього президент поспілкувався із захисниками та подякував їм за внесок, який зробили бійці для збереження державного суверенітету.
Сергій. Дякую за службу. Дякую. Василь. Дякую за службу. Слава Україні!
Президент Володимир Зеленський урочисто вручив нагороди за службу військовослужбовцям у Збройних силах та зробив спільне фото на пам'ять з ветеранами. Артем Височин, випуск новин.